Шановні вчителі, дякуємо вам за те, що даєте нам знання, хоча ми і не завжди розуміємо їх важливість.
Дякуємо за витримку і спокій в будь-якій ситуації.
Бажаємо вам великого терпіння, щоб вистачило на всіх.
Бажаємо вам мирного неба, свіжого хліба, чистої води і ні грама біди.
Бажаємо вам великого людського щастя.
Дякуємо вам за безмежне терпіння та турботу.
Дякую вам за те, що робите із нас справжніх людей.
Бажаю вам міцного здоров'я, бадьорості та сил. Бажаємо вам любові, мирного неба та творчих успіхів.
Вибачте нас за все, що було, і за те, що ще буде. Зі святом вас!
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає пораду, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає пораду, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі. Подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі. Подяка й шана вам на цій землі.